Ребят, привет! Мы пришли сюда разными путями, и мы не зарабатываем здесь больших денег. Мы пришли, потому что поверили в мечту.
Ми з вами відродили футбольний клуб «Верес». Він став народним.
Я вытягивал мертвые мячи. Вы воскресили команду.
Футбол – це не лише майстерність і стратегія. Це екіпіровка, поїздки, ліки і лікування травм. Ніби дрібниці, а насправді надважливі речі.
Нам стільки всього щодня потрібно, що ми кожен раз вдивляємось в трибуни, чи ви нас не залишили.
Моє життя довело, що справді чогось класного за нас ніхто ніколи не зробить. Ми маємо робити це самі. Ти можеш. Дорога в першу лігу – це гроші. Допоможи нам. Стань членом клубу.
Мне непонятно, в чем сомневаетесь вы. Каждый из вас может помочь нам идти дальше. Ребят, сто гривен – это не те деньги, из-за которых можно отказаться от мечты.
Стань рядом, чтобы защитить наше. Верес – це народний клуб.
Підтримати народний клуб «Верес» легко. Злата Плаза, перший поверх. Щодня.